Бо Христос, дорогі, це не фамілія. Бо я колись думав, що Ісус — це ім'я, а Христос — це фамілія. Тобто Роман Братковський, Ісус Христос. Ви теж так думали, може? Чи, може, ви так просто не думали, так? Виявляється, що Христос — це не фамілія, Христос — це титул, який означає Месія. Бо на грецькій мові Христос означає Месія. Тобто Ісус – Месія. Тоді не було прізвища, а було ще один такий термін — Ісус із Назарету. Тобто це був якраз той термін, який оприділяв, що це за Ісус, звідки він. Але цей термін Христос — це навіть не термін, що він висів на хресті. Бо дехто думає, що Христос, тому що був на хресті. Ні, дорогі. Хрест і Христос нічого не мають спільного між собою. Бо слово Христос — це Месія, а хрест — це місце, де Месія був розіп'ятий. Тому в нашій термінології вони ніби два слова похожі, але з собою не мають нічого спільного.